Я тільки хотіла переходити дорогу, ось з дитиною я була, я тільки хотіла, стала ногою на пішохідний переход, просто в мене зараз руки і ноги трусяться. Дивлюся, глянула, двоє ребят і машина на скорості, на такій сумасшедшій скорості, що тільки тріск, понімаєте? І цей парень оказався отут. Дівчонка, я навіть не пам'ятаю де, але вона схватилася і побігла чогось туди, і ото вона там упала.
Откинули хорошо. От шока.
Це оставити так нельзя, щоб не було повадно іншим, щоб це на пішохідному переході на такій скорості їхати. Я могла б з дитиною бути, якщо б я на 2 секунди чуть вийшла вперед.
Даже не остановиться. За секунду, да.